Добрий день, друзі. В наявності є такий, може бути як відрізний диск. Має таку дрібну хвильку. Диск острий. Тепер тут таку має стойка, тут не оригінальна. Тут діаметр 38 стойки. Довжина 30 см, але потрібно її з тої сторони буде якось просто зафіксувати, заварити якусь шайбу. От з цієї сторони. Така ступиця, така стойка, така пружина. Є якийсь маленький люфт. Не воно підтягується чи ні. Також є такі всякі ж різні циліндри, такі вуха, петлі для прицепа, хто такі є, але тут різьба обірвана. Потрібно собі лише в токара різьбу на гайку наточити. Такі є. І багато петлів є, десь всіх разом десь коло 200 штук є імпортні. Так що кого що цікавить, пишіть, дзвоніть. Відправимо новою поштою. Всім гарного дня, до побачення.